Росія і далі зосереджує військову техніку на кордоні. Загроза насувається з усібічі, з півночі, зі сходу і навіть з Криму. Туди передислокувалися кілька підрозділів спецпризначенців. Україна вимагає від Кремля пояснень, з чим саме пов'язане таке посилення військових угруповань. Москва мовчить. Більше того, продовжує масштабні навчання в Південному військовому окрузі, під час яких пускає бойові некеровані реактивні снаряди. Костянтин Павлов більше.
Росія вчиться воювати поблизу українського кордону. Льотно-тактичні навчання тривають у Ростовській області та в Ставропольському краї. Пілоти десятків найновіших гелікоптерів здійснюють бойові пуски некерованих реактивних снарядів. За легендою, росіяни мають знищити ворожий десант, а потім підтримати вогнем наступ мотострілецьких і танкових підрозділів. Під прикриттям навчань Росія зосереджує військову техніку на кордоні з Україною майже з усіх боків. У Курській області вогневі позиції для обстрілу. Біля кордону із Сумщиною виставили інформаційні знаки з написом «Вогневий рубіж». У Ростовській області бронетехніка дислокується біля селищ Шрамко та Селезньове. Із російського Донецька терористам перекинули через кордон сім систем залпового вогню «Град». На території Криму розгортається тактична група, на озброєнні якої тридцять один танк, батарея гаубиць та підрозділ установок «Град».
Накопичуються сили на півострові, і дуже потужні сили. І є намагання перекинути частину цих сил на материкову Україну. Такі намагання дійсно є. Але прикордонна служба і е, кораблі В М С, і катери, вони спільно контролюють цю зону.
Окрім техніки до Криму та областей, суміжних з Україною, росіяни стягнули величезну кількість військовослужбовців, як контрактників, так і строковиків. Вони самі в соцмережах розповідають про те, як довбають по Україні з градів та артилерії. Нарозповідали та назнімали російські вояки стільки, що їм на рівні Генерального штабу заборонили робити світлини з місць несення служби. Це стосується як фото самих військових, так і знімків військових об'єктів. У Раді нацбезпеки України кажуть, ці світлини доводять участь Збройних сил Російської Федерації у терористичних угрупованнях на сході України, а також в обстрілах нашої країни з території Росії. Міністерство закордонних справ нашої держави вже відправило в Москву запити з вимогою роз'яснити мету зосередження сил поблизу державного кордону. Костянтин Павлов, Сергій Сиров, Т С Н один плюс один.